Запис. Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналося 8 членів комітету із 10. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Які думки щодо порядку денного?
Хвалити.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколаївич, Михайло Миколаївич,
Папієв за.
Оксана Анатоліївна,
За.
Юрій Іванович,
Юрій Іванович за.
Сергій Володимирович, Наталія Ігорівна,
Сергійчук за.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович,
Синютка за.
Сергій Миколаївич, Артем Валерійович, Михайло Миколаївич.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Перше питання порядку денного – це заяви народного депутата Тищенка щодо висловлювань та дій народного депутата Безуглої під час триваючого пленарного засідання. День пленарного засідання був 16 грудня. Проект рішення, проект висновку вам був наданий. Депутат Тищенко вказує на те, що було там блокування трибуни, були образливі висловлювання на його адресу, дає посилання в мережі інтернет. Сергій Миколаївич, доброго ранку. Ви є?
Вітаю, Сергій Віталійович, вітаю, колеги.
Добрий день. Ми тільки затвердили порядок денний, перейшли до першого питання. Да, от така ситуація, шановні члени комітету, всі матеріали у вас є. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок, рекомендувати Верховній Раді без обговорення прийняти рішення про позбавлення депутата Безуглої права брати участь в одному пленарному засіданні, привернути увагу народного депутата Безуглої на неприпустимість на пленарному засіданні перешкоджання викладенню сприйняття виступу, вживання образливих висловлювань, непристойних слів. Тепер давайте подивимося. Народний депутат Тищенко Микола Миколаївич є на засіданні? Нема. Народний депутат Безугла Мар'яна Володимирівна є на засіданні? Теж нема. Ну, у нас такого ще не було, щоб не було і ні заявника, ні того депутата, кого стосується ця заява. Члени комітету, може хтось хоче висловитися з членів комітету?
Давайте перенесемо розгляд цієї заяви, ну воно ненормально. Відсторонення депутата без участі ні заявника, ні відповідача. Ну воно якось, ну це буде заочний правосуд якийсь.
Ну, дивіться, у нас бували різні ситуації. Іноді ми розглядали такі питання, коли були заявники, Останній раз, коли ми розглядали таке питання, то не було заявників, але був депутат, кого стосувалася ця заява щодо його висловлювань та жестів. Ну, Михайло Миколайович має рацію. У нас не було, по-моєму, тільки один... Ні, у нас не було зовсім, щоб не було.
Не було у нас, не було, шановні колеги.
Ні, не було, Михайло Миколайович. Тому, ну, я, в принципі...
Сергій Віталійович,
Це
Да.
дозвольте.
серйозне питання. Давайте дочекаємося, ну, якось закличемо їх завтра, щоб вони, ну, проявили. Якщо вже вони не прийдуть на засідання, ну, то тоді це їхнє право. Може, в них якісь сьогодні є об'єктивні причини. Ми зараз проголосуємо, а потім з'ясується, що в них в обох є об'єктивні причини не бути.
Дякую, Михайло Миколайович. Юрій Іванович хотів висловитись, прошу.
Доброго ранку, колеги. Я погоджуюся з тим, що каже Михайло Миколайович. При тому, що ми ж тільки що бачили на екрані Михайла Миколайовича, такий класний у нього ззаді вигляд, Верховна Рада, Конституція України. Тобто, так, на фоні Конституції України це говорить про те, що ми маємо чітко дотримуватися всіх законів, да, і вимагати поваги до нашого комітету, до Верховної Ради в цілому від усіх народних депутатів України. Да. Це ненормально, коли ні заявник, ні скаржник, скажімо, ні кого стосується, не ігнорують засідання нашого комітету, коли до нас звертаються. Це раз. Друге, в мене виникає питання, а чому ми так пізно взагалі розглядаємо це питання? Події сталися 16 грудня. Ми пам'ятаємо все, що відбувалося тоді в Верховній Раді, хто як себе вів. Пройшло півтора місяці. І ми зараз розглядаємо це питання. Чому так пізно? Чому тоді ми зразу, коли поступили ці документи, не розглянули це питання?
Ну, Юрій Іванович, ми зверталися, треба було отримати, скажімо так, пояснення від депутата. Це ж таке питання, яке іноді ми звертаємось до депутатів двічі, просимо пояснення, іноді надсилають, іноді не надсилають.
Ну, ми нічого не повинні ні в кого просити.
Тому
Ні в кого не просити. Да? Вони поскаржилися, вони повинні зразу подати повний пакет документів, а ми не випросити, випрошувати і так далі. Чому ми себе принижуємо? Пройшло півтора місяця, і ми зараз розглядаємо це питання. І при тому, що обидва вони не з'явилися. Це питання, я згоден, його треба перенести, да, однозначно. А в цілому моя взагалі-то думка, да, яку я хочу висловити, це питання взагалі зняти, тому що воно втратило актуальність. Але я погоджуюся з Михайлом Миколайовичем, тому що ці справи треба доводити до кінця і в деякій мірі виховувати тих депутатів, які, скажімо так, себе ведуть по відношенню до нас, до своїх колег, комітету і Верховної Ради.
зрозуміло.
Дякую.
Дякую. Ну тоді є ще інші думки? Тоді ставлю на голосування.
Доброго дня.
Сергій Віталійович, а були ж
Да-да, Сергій Миколайович.
Колеги, доброго дня.
повідомлені обоє, да?
Так точно. Добрий день, Артем Валерійович зафіксував. Да. Ну, пропозиція Михайла Миколайовича, оскільки нема ні заявника, депутата Тищенка, ні депутата Безуглої, кого стосується ця заява, відкласти розгляд цього питання. Така пропозиція, Сергій Миколайович.
Ні, я розумію, яка пропозиція. Я просто чи повідомляли обох, що сьогодні буде.
А, то ви хотіли. А як же, Сергій Миколаївич, а як же? Ну, звісно, що повідомляв.
Ну, все ясно. Тоді все ясно.
Сергій Віталійович,
Та далі, Олег Михайлович.
Якщо повідомляли, вони проігнорували взагалі зняти це питання і сказати їм до побачення. Люди, ідіть, гуляйте по Верховній Раді чи навколо Верховної Ради.
Сергій Віталійович, є пропозиція поставити на голосування пропозицію Михайла Миколайовича.
Дякую. Що я і зроблю, Олег Михайлович, за вашою пропозицією, ставлю на голосування пропозицію Михайла Миколайовича відкласти розгляд цього питання. Прошу першого питання. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
Утримався.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Наталія Ігорівна.
Іноді мені здається, що я працюю в дитячому садочку <laughs> вихователем. Я за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Артем Валерійович. Нема зв'язку. Михайло Миколайович.
8 за, 1 утримався. Рішення прийнято більшістю.
Дякую. Перше питання відклали. Друге питання. Доручення голови Верховної Ради Руслана Олексійовича Стефанчука щодо надання роз'яснення з питань застосування окремих положень закону про тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії. Нагадаю, що в регламентному комітеті, який працював у складі парламенту восьмого скликання, свого часу приймалося роз'яснення щодо кворуму на засіданні комітету Верховної Ради і приверталася увага на необхідності додержання цього кворуму, тобто має бути на засіданні комітету більшість від складу комітету, який утворений рішенням парламенту. Аналогічні норми передбачені і законом про тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії. Кворум на засіданні ТСК має бути більше половини від складу комісії, який формується в момент утворення самої комісії. Ну і все. І тоді на підставі, скажімо так, за аналогією певною, та, яка є в регламенті Верховної Ради в законі про комітети і роз'яснення комітету ще від 15-го року, підготовлений проект роз'яснення щодо необхідного кворуму на засіданні тимчасової слідчої комісії. Проект рішення, проект роз'яснення вам наданий. Хто хотів висловитися з цього питання?
Я хотів би висловитись.
Да, Михайло Миколайович, прошу.
Да, шановні колеги, питання воно, я пригадую, що в восьмому скликанні ми якраз роз'яснення давали стосовно засідання комітету, так?
Аналогічно у нас, виходячи з закону, тимчасова слідча комісія, вона має такі ж вона за своєю діяльністю дотримується те, що передбачено для комітету і по закону України про тимчасові та спеціальні слідчі комісії. Крім всього іншого, стосовно роз'яснення цього, так, я його, в принципі, підтримую, воно правильне, але є ще один нюанс. Справа в тому, що у народного депутата є обов'язок брати участь в засіданнях, в пленарних засіданнях, в засіданнях комітету і в засіданнях тимчасових слідчих комісій, членами яких вони є. Пригадуєте, ми навіть мали в розгляді колись питання стосовно того, щоб от коли у нас було 70% і 50% засідань комітету, пригадуєте, 70% голосування, 50% засідань комітету, ми так само аналогічно планували прийняти рішення по засіданнях тимчасових слідчих комісій, щоб кворум і явка на цих комісіях, вона так само зараховувалася в принципи нарахування заробітної плати. Тому я думаю, що нам в роз'ясненні цьому треба ще й особливу увагу привернути на обов'язок тих народних депутатів, яких Верховна Рада України призначила членами цих комісій, обрала цієї комісії, брати участь в засіданні. І щоб якось з'ясувати, чому кворуму немає. Чи народні депутати ігнорують, тоді їх треба замінити іншими. Я так розумію, якщо вони ігнорують. Тобто у нас же фракції та депутатські групи подали свої пропозиції, вони були враховані. І тому, якщо народний депутат ігнорує засідання комісії, його треба замінити. І це його обов'язок – бути на засіданні комісії. Може, паралельно з роз'ясненням, якщо там буде питання і стосовно якої комісії, з'ясувати причини, чому народні депутати не відвідують засідання. Дякую.
Дякую, Михайло Миколайович. Дякую. Хто ще хотів би висловитись?
Сергій Віталійович, а скажіть, будь ласка, а запрошували заявника пана Мотовиловця?
А дивіться, Олег Михайлович, ми не розглядаємо лист Мотовиловця, оскільки Андрій Вікторович Мотовиловець звернувся до голови Верховної Ради. А голова Верховної Ради дав нам, <laughs> прийшов цей лист, але з резолюцією прошу розглянути, надати роз'яснення. Тому ми не розглядаємо якби лист по факту народного депутата Мотовиловця. Там навіть, якщо ви бачили його, навіть немає такого формулювання, що прошу надати роз'яснення. Це ми розглядаємо резолюцію голови Верховної Ради щодо надання роз'яснення.
Зрозумів. А є присутній Гончаренко?
Не знаю.
Гончаренко є. Вітаю.
Добре, зафіксуємо, що присутній народний депутат Гончаренко.
Можна висловитись, пане голово?
Почекайте, пан Гончаренко, зараз члени комітету висловляться, а потім ви, якщо хочете, ви ж депутат, маєте право бути присутні.
Я вже брав, Сергій Віталійович, слово.
Що, Олег Михайлович, прошу.
Ну, раз я вже взяв слово, то я ще свою думку.
Прошу.
Ну, передусім, наш висновок є правильний, і тут я його абсолютно підтримую. А по-друге, я теж вважаю, що правильно би було додати думку, яку сформулював Михайло Миколайович стосовно підкреслення обов'язку народних депутатів брати участь в засіданнях тимчасової слідчої спеціальної комісії, бо справді, якщо вони зголосилися і вони взяли на себе такий обов'язок, то вони зобов'язані бути присутніми. А якщо вони відсутні, то тоді фракція повинна замінити їх і запропонувати іншу людину, яка буде більш ретельно відноситись до виконання своїх службових обов'язків. Я вважаю.
Дякую, Олег Михайлович. А, вибачте, перебив. Чи не перебив, Олег Михайлович? Я вас перебив?
Ні.
А, окей. Дякую. А чи правильно я вас зрозумів, Михайло Миколайович і Олег Михайлович, що ви пропонуєте додати, зараз ми подумаємо, куди його додати. Ви пропонуєте додати в текст роз'яснення посилання на положення пункту 3 частини 1 статті 24 Закону про статус народного депутата, який говорить так: народний депутат зобов'язаний бути присутнім, особисто брати участь у засіданнях Верховної Ради України та її органів, до складу яких його обрано. Так?
Однозначно, однозначно.
Дякую.
Зобов'язаний. Тобто це є обов'язок, і це виділити. Це не право, а це обов'язок народного депутата.
Ну да, так стаття 24, Михайло Миколайович, Закону про статус, вона так і називається «Обов'язки народного депутата».
Ні, може, ті депутати, які обралися членами цієї комісії, не ходять на засідання, може вони не читали. Тому нагадати їм ще раз, що це не право, це обов'язок народного депутата брати участь в засіданнях.
Дякую, Михайло Миколайович.
А у випадку систематичного відсутності під час засідань зобов'язати чи звернутися до керівників фракцій, щоб вони поміняли таких народних депутатів.
Олег Михайлович, ви хотіли? Зрозуміло. Хто ще хотів би висловитись?
Гончаренко.
А, прошу тепер, прошу, пан Гончаренко.
Дякую вам. Шановні колеги, вітаю всіх вас. Насправді, мені здається, дуже слушне і роз'яснення, і дуже слушні думки від колег Папієва, Синютки і голови комітету. Тому тут питань немає. Я єдине, що хотів вас повідомити, що в листі народного депутата Мотовиловця вказана недостовірна інформація щодо нашого засідання 21 січня.
А так, в принципі, щодо роз'яснення питань нема. І дійсно думаю, що важливо, ви і в самому роз'ясненні, власне, цитуєте закон. То я думаю, важливо процитувати і частину закону про обов'язки народних депутатів. Це стосується всіх тимчасових слідчих і тимчасових спеціальних комісій, створених Верховною Радою, яких є немало. І вони тут всі мають працювати однаково. Тому тут якраз питань нема. Хочу подякувати вам за можливість висловитись. Дякую.
Дякую вам. А давайте тоді подумаємо, Михайло Миколаївич, куди би можна було в тому...
Є запитання, Сергій Віталійович.
А, так, Сергій Миколаївич, прошу, да, прошу.
Олексію, вітаю ще раз, колеги. Можна, я ж так зрозумів, мова йде про комісію, яку очолює Олексій Гончаренко. Можна чітко зрозуміти, чиї представники, яких фракцій не систематично не являються на засідання ТСК? Дякую.
Ні, ну дивіться, Сергій Миколаївич, ми в роз'ясненні, в проєкті роз'яснення у нас взагалі не йдеться про назву якоїсь тимчасової слідчої комісії, там про якісь факти. Ми даємо, скажімо так, роз'яснення норми закону, крапка. Але якщо у вас питання до депутата Гончаренка, то прошу, пан Гончаренко, у вас є відповідь, Сергію Миколаївичу?
Шановний Сергію Миколайовичу, вітаю вас.
Сергій Віталійович, одну секунду, можна, в мене щось зв'язком.
Да, Сергій Миколаївич.
Сергій Віталійович, я зрозумів, але ж зрозумів і те, що мова йде не тільки про те, що ігнорується кворум в комісії Гончаренка, є й інші комісії, там використовуються якісь політичні двіжухи незрозумілі. Тому я і запитую, це не поодинокий випадок, тому я б хотів би, да, почути Олексія, хто саме ігнорує.
Ясно? Окей, добре, Сергій Миколаївич.
Дякую.
Да. А зараз пан Гончаренко дасть відповідь. Прошу.
Дякую. Насправді мені треба було буде просто підняти тоді. Ну, насправді в нашій тимчасовій слідчої комісії нема проблем. Ну, там не з'явилося фактично, ну, не було представника партії, ну, депутатської групи «За майбутнє», то, власне, ну, і там ще когось. Так, власне, я якраз хотів би підкреслити, повторити у відповіді на ваше питання наступне, що інформація безпосередньо в тому листі, відповідно до якого голова Верховної Ради дав доручення вашому комітету, вона не відповідає дійсності, якщо казати безпосередньо про тимчасову слідчу комісію, яку я очолюю. А якраз щодо вашого роз'яснення в мене немає ніяких питань, особливо коли ви додасте цей пункт про обов'язок народних депутатів бути, тому що дійсно ми всі з вами знаємо, що є депутати, які сумлінно ходять, виконують, на жаль, є інші депутати, і треба звернути їхню увагу, що це є їхній обов'язок, і тимчасова як ви проводите тут паралелі з засіданнями комітету, що засідання і тимчасових спеціальних, і тимчасових слідчих комісій – це теж частина обов'язку народного депутата, коли він включений до неї. І дійсно, що якщо такий депутат це не виконує, в нас є норма, по якій просто його фракція може замінити. Я думаю, що це слушний абсолютно підхід. А проблеми, якщо казати безпосередньо про нашу комісію, там ніякої немає. Дякую.
Дякую. А хто ще хотів би висловитись? Тоді давайте подумаємо, де... Я, в принципі, теж би, скажімо так, підтримую позицію, і якщо ми будемо голосувати окремо пропозицію Михайла Миколайовича, я теж за неї проголосую, якщо не буде, скажімо так, такого загального бачення, щоби відразу приймати в цілому це рішення і ухвалювати роз'яснення з цим доповненням. Давайте подумаємо, де можна було би інкорпорувати положення на посилання на положення пункту 3 частини 1 статті 24 Закону про статус народного депутата України, який я процитував. Я пропоную це зробити 1, 2, 3, 4. Зараз зробити новий четвертий абзац на сторінці другого цього проекту роз'яснення. Тобто, про утворення тимчасової слідчої комісії приймається постанова. Далі народний депутат зобов'язаний бути присутнім, особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради України та її органів, до складу яких його обрано. Михайло Миколайович, оскільки ви автор пропозиції, як
Так, абсолютно погоджуюсь.
погоджуєтесь? Дякую. Шановні члени комітету, ну, автор погоджується. Давайте визначимося. Ми можемо голосувати за основу цей проект рішення, а потім голосувати пропозицію Михайла Миколайовича, а можемо відразу проголосувати в цілому, якщо нема заперечень, із пропозицією Михайла Миколайовича. Це от новий 1, 2, 3, новий четвертий абзац на другій сторінці. Які думки?
В цілому.
В цілому з пропозицією.
В цілому, дякую, Олег Михайлович. Наталія Ігорівна, ви?
Да, я казала в цілому з пропозицією Михайла.
Дякую, Наталія Ігорівна, зрозуміло. А інші думки є, хто заперечує проти цього? Якщо нема інших думок, тоді я ставлю на голосування пропозицію щодо другого питання порядку денного ухвалити роз'яснення питань застосування окремих положень закону про тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України щодо повноважності засідання тимчасових слідчих комісій, ухвалити в цілому це таке рішення з доповненням нового абзацу на сторінці другій після нинішнього четвертого абзацу, посилання на пункт 3 частини 1 статті 24 Закону про статус народного депутата України. Ставлю таку пропозицію на голосування. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколайович.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А наступне питання порядку денного – це проект закону про внесення змін до деяких законів щодо удосконалення процедури призначення чи обрання на посади, звільнення з посад деяких посадових осіб і так далі. Реєстраційний 13407, внесений народним депутатом Железняком та іншими депутатами. І наш комітет не є головним з розгляду цього питання. Тут головний комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Тому завдання нашого комітету ухвалити експертний висновок і надіслати його до головного комітету. Переважно ми в тому числі привертаємо увагу на те, що деякі моменти, які передбачені цим проектом закону, вони вже знайшли своє відображення в іншому законі, який прийнятий в цілому парламентом. Це був проект закону реєстраційний 3195, внесений народними депутатами Лозинським, Безгіним та іншими. Вот. Тому в разі, якщо комітет головний буде надалі працювати з проектом закону реєстраційний 13407, вочевидь, головному комітету варто взяти до уваги ці обставини. Хто хотів би висловитися з цього питання? Якщо немає бажаючих висловитися з цього питання, тоді я ставлю на голосування проект рішення нашого комітету щодо проекту закону 13407, яким пропонується ухвалити експертний висновок на цей проект закону і надіслати його до головного комітету. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколаївич,
За.
Михайло Миколаївич, Оксана Анатоліївна,
Папієв за.
За.
Сергій Володимирович, Юрій Іванович,
Кострийчук за.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна, Олег Михайлович,
Приходько за голосує.
Синютка за.
Артем Валерійович, нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Змістовна частина порядку денного засідання вичерпана. В різному у мене нема нічого, щоб повідомити колегам. Хтось хотів би, може, висловитися в різному. Тоді засідання оголошується закритим, запис зупиняємо.